За Чорною горою є прадавній український ліс, який приховує багато таємниць. І ми з вами вирушаємо до нього.
Я Мавка, я донька лісового краю. Я в лісі взимку спатоньки лягаю, а навесні я прокидаюся від сну, і піснею своєю я буджу весну.
Моя люба донечка, чуєш чудову пісню? То діти співають веснянки, весну загукують, кличуть. А щоб вона прийшла в міста і села, в тебе багато роботи. Треба, щоб прокинувся увесь весняний ліс.